У промисловості Франції цього періоду набирала обертів промислова революція, яка розпочалася в країні наприкінці вісімнадцятого століття. Зокрема, кількість парових машин зросла із шістдесяти п'яти штук у тисяча вісімсот двадцятому році до шістсот двадцяти п'яти у тисяча вісімсот тридцятому році і чотирьох тисяч восьмисот п'ятдесяти трьох у тисяча вісімсот сорок восьмому році. Протягом тисяча вісімсот вісімнадцятого – тисяча вісімсот сорок восьмого років виплавка чавуну збільшилася зі ста чотирнадцяти до шестисот тисяч тонн, видобуток вугілля з одного до п'яти мільйонів тонн. Обсяги промислового виробництва за цей період збільшилися на шістдесят відсотків. Країна посіла перше місце у світі за випуском шовкових тканин, інтенсивно розвивалися вовняна і особливо бавовняна промисловість, що розміщувалися в Ельзасі та Нормандії і виробляли дешевий ситець для масового збуту. Париж став центром виробництва готового одягу та взуття. У сорокових роках дев'ятнадцятого століття тут було збудовано першу у Франції взуттєву фабрику. У тридцятих роках дев'ятнадцятого століття з'явилися перші пароплави, а з тисяча вісімсот тридцять першого року розгорнулося будівництво залізниць. На тисяча вісімсот сорок восьмий рік промислова революція у Франції в цілому завершилася. Однак у країні залишалося також чимало мануфактур і дрібних майстерень, особливо з виробництва предметів розкоші і галантерейних товарів, за якими Франція утримувала першість у Європі. Одночасно з розвитком промисловості зростала кількість робітників. Умови їхнього життя та праці були надзвичайно важкими. Робочий день на фабриках тривав дванадцять-шістнадцять годин. Активно застосовувалася праця жінок та дітей. Заробітна плата була низькою, а страйки та професійні спілки заборонені. Неможливість розв'язання конфліктів законним шляхом викликала великі повстання робітників ткацьких фабрик у Ліоні в листопаді тисяча вісімсот тридцять першого та квітні тисяча вісімсот тридцять четвертого року.
Повстання супроводжувалося жорстокістю та насильством з обох боків. Сільське господарство в цей період зберігало провідні позиції в економіці Франції. Збільшувалися посівні площі картоплі, виноградників, розвивалося тваринництво. У цілому обсяг продукції сільського господарства в тисяча вісімсот п'ятнадцятому – тисяча вісімсот сорок восьмому роках зріс на п'ятдесят відсотків.